Доброго дня, шановні колеги. Радий всіх вітати в прекрасний сонячний день. У нас сьогодні наш брифінг присвячений Бєльську, а безпосередньо тим процесам, які тривали майже десять років. І, по суті, це успішна реалізація такого масштабного проєкту. Відбулася паспортизація пам'яток археологічних, і всього це п'ятдесят два об'єкти. Буквально вчора Володимир Когут підписав розпорядження про виключення їх з одного реєстру на підставі того, що ці об'єкти вже включені в реєстр Міністерства культури і стратегічних комунікацій. Це відбулося дев'ятого травня двадцять п'ятого року. Відповідним наказом він є обґрунтуванням для прийняття такого розпорядження. Сьогодні ми можемо сказати, що ця робота тривала, ну, приблизно там десять років, тому що ви знаєте чудово, що є такі у нас видання, які раритетні вже на сьогоднішній день. Вони передували цій роботі, їм вже понад десять років, а безпосередньо цією роботою займалася команда, яку очолює Ігор Корост. І Ігор Корост – та людина, яка знана не лише в археологічному, культурному середовищі області і нашої держави всієї, але і поза межами нашої держави. Неодноразово представлялися ці знахідки, ці здобутки за межами України, зокрема в Польщі і Німеччині. Німецькі колеги надавали нам відповідну допомогу і передавали необхідне обладнання для проведення сучасних таких досліджень археологічних. Лідар-зйомка проводилась. Ми минулого року представляли таку лідар-карту, зараз були, я думаю, також її елементи представлені, що надає можливість без зайвих ресурсів знаходити місця, які потребують особливої уваги в ході археологічних досліджень. І думаю, що це про те ж буде мова сьогодні в нашому брифінгу, про те, як відбувалося, тому що все відбувається також в умовах воєнного стану, в умовах збройної агресії Російської Федерації. Не дивлячись на це все, робота триває, і культура, вона є не лише просто нашим надбанням, нашим образом життя, але і зброєю, зброєю того, що наша нація, вона має багато річну, тисячолітню історію. І ці всі артефакти, вони знаходяться на території нашої держави. І унікальність ще Більського городища полягає в тому, що це велика вірогідність того, що це є давнє місто Гелон, яке також у нас намагаються вкрасти. Якщо пару моментів по безпосередній географії даного об'єкту, можна зазначити, що це межа двох областей, Полтавської і Сумської, що є певні нюанси в цьому. І в межах Полтавської області це два, дві громади Опішнянської селищної ради і Котельви. І, відповідно, там також паспортизовані об'єкти, які ми зазначали, п'ятдесят два їх відбулося в цьому, на цьому етапі. тридцять п'ять – це Котельвівська громада і шістнадцять – Опішнянська громада. Я думаю, що наступним кроком, а про це Ігор скаже трохи пізніше, буде отримання загального паспорта на весь Більський археологічний комплекс і всі кургани, фортифікаційні споруди, захоронення, залишки житла і таке інше, воно буде у нас попереду. І наша задача сьогодні в ході цього брифінгу, то, щоб громадськість була готова до того, що ми таку роботу ведемо. І цей археологічний комплекс, як і інші археологічні комплекси в області, будуть під особливою увагою і органів місцевого самоврядування, органів державної влади, Міністерства культури і стратегічних комунікацій. Тому до вашої уваги, я думаю, що зараз буде презентація представлена. Дякуємо всім причетним, в тому числі іноземним партнерам, які надають нам допомогу і можливість в ці складні часи проводити важливі історичні і археологічні дослідження, які також стають надбанням всього світу. Коротко все. Дякую. Ігор, слово, будь ласка.
<clears throat> Дякую. Доброго дня всім присутнім. Я хотів би розповісти про такий важливий проміжний етап щодо паспортизації об'єктів Більського археологічного комплексу. Дійсно, комплекс розташовується на території двох областей. В процентному співвідношенні це приблизно тридцять відсотків у межах Сумщини і сімдесят відсотків у межах Полтавщини. Складність є в тому, що і велика небезпека, що комплекс локалізується за, дивлячись, яка його частина, за шістдесят п'ять-сімдесят кілометрів від кордону з Росією. Зрозуміло, що ми маємо певні пошкодження. Я не буду деталізувати тут про, про цей момент, але, скажімо так, умови Великої війни на території, на цій території і люди відчули, і пам'яткоохоронці відчули, і дослідники також.
Дійсно, Антон Григорович правильно сказав, ця робота тривала майже десять років. Вона розпочалася в дві тисячі шістнадцятому році. Тобто є величезний комплекс, який нараховує площу понад сім тисяч гектар, який досліджується з тисяча дев'ятсот шостого року, а з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року безперервно щороку. Є напрацювання, але вони не завжди систематизовані, але оскільки ми говоримо за період, наприклад, радянської доби, все десь залишалось в архівах, звітах, дуже велика кількість інформації саме про пам'ятки. Є великі узагальнюючі праці, наприклад, Бориса Андрійовича Шрамка, але <clears throat> от, власне, перед нашою командою постало завдання зрозуміти всі складові комплексу. Ми маємо постанову дві тисячі дев'ятого року Кабінету міністрів України, де пам'ятка була названа, офіційна юридична назва «Комплекс пам'яток території округи Більського городища». І от, власне, з шістнадцятого року розпочинається робота по виявленню цих складових. Я говорив, що це площа майже сім тисяч гектар, цю площу треба було об'їхати, обійти, дослідити, закласти невеликі розкопи або великі розкопи. Робота проводилася не лише на території Полтавщини, а й на території Сумщини, провести відповідні зйомки джі пі ес за можливості. Ця територія досить часто е, була заліснена або, тобто складні умови. Чому ми поспішали це робити і це треба було робити? Тому що значна частина цього комплексу, вона, на жаль, і це не останні там десять років чи п'ятдесят, а більше ста років, вона розорюється. В основному курганні могильники, поселення, і ми розуміли, що лише отримання пам'ятками юридичного статусу, власне, пам'ятки, дасть змогу належним чином зберігати ці пам'ятки. В процесі документація подавалася на облдержадміністрацію, де працює відповідна консультативна рада, яка схвалює або не схвалює цю документацію. В нашому випадку її було схвалено. І дуже тривалий період часу ця документація перебувала у Міністерстві культури і стратегічних комунікацій, як воно зараз називається. Постійно були якісь уточнення, зауваження, доповнення, експерти. І лише в останній рік активізувалася ця робота, і ми, власне, змогли на ці всі п'ятдесят дві складових виготовити остаточну узгоджену документацію і отримати дев'ятого травня наказ Міністерства культури, яким всі складові Більського археологічного комплексу занесено до державного реєстру. І дійсно надалі ми будемо виготовляти Узагальнений паспорт на цей комплекс, я проговорю про це дещо пізніше. В складі комплексу ми маємо загалом п'ятдесят п'ять пам'яток, п'ятдесят дві виготовлено, і вони будуть місцевого значення, і три з них будуть національного значення. Два з них я зараз демонструю на екрані. Це західне і східне укріплення Більського городища. Це взагалі е, феноменальні об'єкти і поодинці, і в складі всього комплексу. Це, власне, ділянки, де фіксується основне життя на території Більського городища від сьомого до четвертого століття до нашої ери. Ці території, ну, вони вражають науковців, особливо коли ми представляємо цю інформацію на міжнародному рівні, от що західне укріплення, що східне укріплення за своєю площею, кожен із них більше, наприклад, ніж Херсонес або Ольвія. В цілому лише Більське городище без його округи – це площа для порівняння, наприклад, Полтава дев'яностих років або більше, ніж обласні центри Луцьк, Рівне, наприклад, просто для розуміння, яка це площа, яку потрібно зберегти. І це не лише площі, обнесені оборонними спорудами, а це неймовірна, неймовірна інформація про епоху раннього залізного віку. І Більськ обов'язково буде тим науковим дослідним центром із вивчення цієї епохи. І коли ми презентуємо інформацію про такі пам'ятки, про, наприклад, західне, східне укріплення Більського городища на міжнародних заходах, то взагалі не виникає питань і проблем з тим, щоб люди підтримували такі дослідження, оскільки розуміють вагу цієї пам'ятки. І дійсно ми провели дослідження лідар на території цих об'єктів, детально їх зафіксували, оскільки ми розуміємо, враховуючи близькість до території ворога, до кордону, то в будь-який момент існує загроза певної руйнації пам'ятки. Якщо ми говоримо за ці п'ятдесят дві складових комплексу, які було паспортизовано, то з них сорок три – це поселення, в основному це скіфського часу, але є і, там, наприклад, пеньківської культури, тому що черняхівської культури, тому що, ну, зрозуміло, неможливо так, що було городище, життя на ньому з певних причин, які археолог, про які археологи досі дискутують, припиняється, але ж територія поступово обживалася і в більш пізні епохи. Також тут зафіксовано нами і запаспортизовано вісім курганних могильників. Один із них просто ґрунтовий могильник, але він унікальний. Це як, власне, територія, де проводилась Наш відомий етнофестиваль Гелонфест, і всі, можливо, бачили результати досліджень на тому могильнику. І також було виявлено і паспортизовано одну оборонну споруду, так званий Південний вал, який, власне, приблизно ділить територію Більського городища навпіл. Якщо ми говоримо за територіальну належність цих об'єктів, то тридцять п'ять з них і локалізується в Котелевській селищній раді, шістнадцять в Опішнянській селищній раді, і один із них розташовується в поселення, це скіфської культури, в межах двох названих селищних рад. Зрозуміло, що в той час не було поділу на райони, громади і так далі, і тому от вийшла така історія, що пам'ятка локалізується в межах двох селищних рад. Територія, яку вдалося запаспортизувати сумарно, провівши таку велику роботу. Загальна площа – це понад чотириста сорок сім гектар, які тепер охороняються відповідно до чинного законодавства. Наприклад, на цих, на ці ділянки треба укласти охоронні договори власникам або користувачам земельних ділянок. Тут забороняється без відповідного погодження проведення земельних, будівельних, меліоративних, шляхових і інших робіт. Тобто тут вже існує сувора регламентація. Зараз в нашій державі дуже такими частими стали судові процеси щодо того, прокуратура звертається до органів охорони культурної спадщини або до власників з приводу того, що пам'ятка археології, наприклад, розорюється, забудовується і так далі. І в судовому процесі дуже важливо мати оці всі документи, і накази, облікову документацію і так далі. І от тепер, відповідно, ми все це маємо. І на сам кінець хотів би додати про плани і подальші кроки. Зрозуміло, що маючи тепер усі складові, уявлення про них, основну інформацію, ми в найближчий, найкоротший термін будемо виготовляти паспорт на весь комплекс. Це така величезна, величезний том, а можливо і не один інформації. Складність в тому, що ми, мабуть, одні в Україні такі, де комплекс розташовується на території двох регіонів, і цю всю документацію треба буде погоджувати в Полтавській обласній військовій адміністрації із відповідною експертною радою, потім так само на території Сумщини, далі передавати на розгляд експертної комісії Міністерства культури, і лише після цього ми сподіваємось отримати паспорт. Але на цьому ми роботу не будемо зупиняти, і ми паралельно вже і продовжуємо, тому що, перебуваючи за кордоном, презентуючи інформацію про Більське городище, я Перше, що чую, чому пам'ятка не на міжнародному рівні і міжнародно не захищена. І зараз ми вже ведемо відповідну роботу з Міністерством культури щодо того, щоб віднести Більське городище до попереднього списку ЮНЕСКО. По всіх показниках пам'ятка відповідає від, від унікальності, зрозуміло, по науковій інформації, ступеню збереження, але це і покращить ступень збереження пам'ятки, оскільки Більське городище безумовно заслуговує на, на, такий, на таке пошанування. Я особисто вбачаю свою місію в цьому, щоб хоча б запустити цей процес, тому що лише так ми можемо зберегти Більське городище повноцінно. Воно вже проіснувало дві тисячі сімсот років і має ще так само <laughs> проіснувати як мінімум. Дякую.